Знову вітаю вас. Це третє, <laughs> я сподіваюся, завершальне відео про суглоби, в якому я хочу дати вам список завдань для захисту суглобів, щоб вони у вас довго служили, були безболісні і давали вам можливість рухатись, реалізовувати себе в цьому просторі і не вживати серйозні такі препарати, яких потребує проблеми з суглобами. Це, звичайно, нормалізувати свою вагу, причому як знизити жирову масу, так і наростити м'язову, для того, щоб було менше жиру, більше м'язів, це буде позитивно впливати, в принципі, на все, не тільки на суглоби. Провести діагностику та за потреби корекцію постави патерних рухів, тому що якщо у вас неправильна постава, неправильні патерни руху, це все одно рано чи пізно дасться в знаки. Є реабілітологи, кінезіологи, вони цим займаються. Прийти просто на одне заняття по діагностиці і вам скажуть, що треба виправити. Або позайматися там цілий курс. Скоригувати харчування в протизапальний натуральний бік, забезпечити себе адекватною фізичною активністю. Адекватна – це не надмірна, не перевантажувати суглоби, але і не гіподинамія, тільки сидіти за комп'ютером. Розібратися, чи є у вас дисплазія сполучної тканини, чи немає, тому що це зовсім різний спосіб життя, це треба коригувати. І знизити запалення. Це все можна буде зробити на моєму курсі. Там, до речі, є урок і про дисплазію сполучної тканини, і є про запалення, і є трошки про корекцію патернів руху і гарний вплив на опорно-руховий апарат. Боротьба з запаленням потребує великої кількості нутрієнтів, зокрема сульфітів, тобто молекул, які містять сірку. Вони потрібні для виведення запальних речовин. Ми розуміємо, що проблеми з суглобами вони завжди супроводжуються запаленням. І це запалення, для того, щоб його знизити, наш організм використовує сірку. Він зв'язує з сіркою ці запальні речовини і виводить їх таким чином з організму, виносить їх, скажімо так. Бере сірку, загортає в неї як сміттєвий мішок і викидає. Але ось ця сірка, вона є складовою суглобової тканини. І коли в нас дуже сильне запалення, наш організм витягає сірчані групи з суглобів. Особливо у вегетаріанців, які їдять мало сірки, тому що вегетаріанський і сироїдський раціон, він вже має під собою дефіцит сірки в раціоні, і такі люди, вони не доїдають сірки. Якщо в них ще є запалення, то організм буде зі сполучної тканини витягати ці сульфати, сульфіти і сірчані групи. Тому хронічне запалення, воно негативно позначається на сполучній тканині, на колагені, еластині, на суглобах, шкірі і на судинах, тому що організм просто звідти бере собі субстрат для боротьби з запаленням. Що ж роблять ось ці наші традиційні хондропротектори, хондроїтини, глюкозаміни, артрофлекси і так далі, препарати для суглобів? Те, що на ринку БАДів, вітамінів називається препаратами для суглобів, і там п'ють люди, ось там болить коліно, треба попити хондроїтин. Це препарати, які традиційно сприймаються як хондропротектори, тобто препарати, які захищають, живлять і начебто відновлюють суглоби.
Хоча в організмі це не зовсім так, тому що коли ми даємо якийсь, наприклад, будівельний матеріал для суглобів, наш організм сам вирішує, куди його витрачати. Якщо це амінокислоти, він їх візьме тоді, де вони йому треба, і не факт, що вони йому першочергово треба в суглобах. Якщо це там вітаміни, мінерали, він також буде їх використовувати туди, куди буде вважати за потрібне, а не куди ми там плануємо спрямувати ті мінерали в суглоби, чи не в суглоби, чи на шкіру, чи на нігті, чи на волосся. А також, тобто це залежить від стану організму. Тіло саме вирішує, куди використати колаген, вітаміни, амінокислоти, які ми йому даємо. Ці препарати, хондроїтини, глюкозаміни, насправді, що вони роблять? Вони містять сульфатні групи, вони містять сірковмісні молекули, тобто вони дають організму паливо для того, щоб боротися з запаленням, для того, щоб проводити реакцію сульфатації в печінки, таким чином не маючи потреби витягати ці сірковмісні молекули з суглобів, зі сполучної тканини. Тобто це просто заміна субстрату. Організм в запаленні буде брати цей хондроїтин, глюкозамін з препарату, який ви п'єте, і не буде брати суглоба. Таким чином ви зберігаєте свій суглоб, але ви його не живите цим препаратом, ви його не захищаєте цим препаратом. Він взагалі до суглобу, скоріш за все, ніяк не доходить. Тобто хондроїтин і подібні препарати хондропротекторного ряду, те, що маркетинг вам подає як захист суглобів, вони не відновлюють суглобу, вони не діють на суглобу, вони діють на запалення. Таким чином, знижуючи пошкодження суглобів за рахунок зниження запалення і попередження того, щоб організм використовував суглоби як джерело сірки. Тобто препарати для суглобів діють не на суглоби, а на причину їх пошкодження, що, в принципі, навіть дуже непогано. Що хочу ще сказати, що остеоартроз, він з віком є майже у всіх. У всіх на суглоби не молодіють, але больовий синдром, скарги, обмеження руху, зниження працездатності, якості життя є не у всіх. Це залежить вже від нашого способу життя, від нашого рівня запалення, харчування. Тобто ми на це можемо впливати, тому що саме запальні речовини подразнюють нервові закінчення, викликають біль. Наприклад, у більшості людей є грижі в хребті, є остеофіти, є остеоартроз, але ж болить воно не у всіх. Життя <laughs> не дає нормального, воно не у всіх. І ще тобто ми можемо на це впливати. І ще хочу зазначити, що смертність пов'язана з остеоартритом значною мірою зумовлена серцево-судинною смертю, а запалення воно завжди буде впливати негативно на судини, а також болі в суглобах, вони не дають рухатись, і гіподинамія також негативно впливає на судини. Запальні цитокіни викликають безпосередньо атеросклероз і ушкодження судин, серцево-судинні хвороби. Обмеженість руху і гіподинамія також впливають погано на судини через болі в суглобах. Побічна дія ліків, особливо цих нестероїдних протизапальних, це також негативно на судини.
І тромбози, тому що людина не рухається, вона в запаленні. Як наслідок згущується кров, виникають часто у людей тромбози. Часто виникають тромбози, коли людям міняють суглоби. Тому краще себе до цього стану не доводити, тому що це серйозні речі. Треба працювати з запаленням, працювати зі способом життя. І всіх, кого це цікавить, як саме це робити, я запрошую на свій курс 30+. Там буде детально, докладно і про причини системного запалення, про методи корекції, симптоми, ознаки, діагностику лабораторну, симптомальну, про те, як це коригувати, профілактувати, як правильно харчувати, щоб не було запалення системного, як підтримувати кишківник, як підтримувати детокс, нутрицевтики і про дисплазію сполучної тканини. Там також є окремий урок, тому я вас всіх запрошую. Можна придбати лекції про запалення і те, що стосується суглобів окремо, а краще це все вивчити. Там буде і про мітохондрії, про окиснювальний стрес. І це однозначно буде дуже позитивно, допоможе вам зберегти своє і здоров'я, і самопочуття, і працездатність, як і життя, і все, заради чого ми тут зібрались, і заради чого я загалом працюю і доношу цю інформацію. Всім бажаю гарного дня, гарної якості життя, і щоб ваш рух вам приносив тільки задоволення і не приносив болю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, пишіть, які ще теми вас цікавлять, буду розбирати. І до зустрічі в наступних відео.